Доброго ранку. Якщо ви чуєте ось це, значить, час святкувати. Святкувати, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ранок був дуже тривожний і невеселий, ми будемо святкувати на зло нашим ворогам. Отож, з днем народженням, дорогі рідні наші, запрошуємо на ювілей. Нам 25 років. Ми й надалі готові здійснювати ваші мрії. В прямому ефірі лотерея «Лото-Забава». А спонсори ваших мрій ось такі от білети. Білети «Лото-Забава». І немає значення, які типографські чи термінальні. Головне, що по 3 штуки. Ви ж пам'ятаєте, що сьогодні фінал нашої акції. І я дуже сподіваюся, що ви до цього підготувалися. Ну, а поки що зараз наші овації переможцю акції минулого тиражу. 150 тисяч гривень додатково виграв щасливчик зі Львова. І це Юрій Михайлович. Пане Юрію, ми вітаємо вас із нашої ювілейної студії. Вітаємо вас, вітаємо вашу дружину Галину. Ми знаємо, що вона трішки прихворіла. Ну що ж, дай Боже їй якнайшвидшого одужання. Також вітаємо ваших друзів. І ми знаємо, що вони дотепер не вірять, що ви виграли. Так от, шановні друзі, пан Юрій виграв. Даю вам чесне слово. Тепер черга за вами. Пане Юрію, я впевнений, що після такого будуть купувати білети і ваші друзі, і ваша дружина. А ми ще раз вас вітаємо. Ви виграли 150 тисяч гривень. А сьогодні в фіналі програми, у фіналі нашого акційного розіграшу хтось із вас обов'язково додатково виграє 200 тисяч гривень. Увага на екран.
До свого ювілею Лото-Забава протягом 4 тижнів додатково розігрує 1 000 000 гривень і дарує два шанси на виграш щотиражу. Вітайте забаву! Вигравайте від 10 до 200 тисяч.
Ось такий буде він фінальний розіграш акції. Шановні дорогі наші друзі, на вас чекають 20 призів по 10 тисяч гривень і один суперприз, от головний трофей в 200 тисяч гривень. І зверніть увагу, це попри традиційні призи «Лото-Забава». А сьогодні на кону «Лото-Забава» на вас чекають 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть цілий мільйон.
Лото Забава.
Ну що, настрій потихеньку покращується, і це дуже добре. Я бажаю вам удачі і відкриваю розіграш 1306-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить ось уже 25 років наша тиражна комісія. Отож, викупайте їх у ваших компліментах. Також привітайте наших операторів і наших суперрежисерів. Ну і, звичайно, супероператорів. І всю нашу команду, команду МСЛ. Всі ці 25 років ми працюємо з думкою, щоб ви виграли. Чому б не сьогодні? До речі, дуже гарна думка. Нехай вам щастить. Ми відкриваємо перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
На кону 300 тисяч гривень. Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І одразу прошу вас, пишіть нам коментарі на нашу сторінку в Інстаграмі, Фейсбуку і на Ютубі. У нас колька під номером 19. Колька під номером 71. Колька під номером 66.
Кулька під номером 28. Кулька під номером 22. Кулька під номером 67. А тепер про ваші привітання. Пані Людмила в інстаграмі написала нам так. Ще змалечку пам'ятаю, як батьки купували лотерейні білети. Тоді вони коштували усього 3 гривні. Кулька під номером 42. Мені було неймовірно цікаво спостерігати за процесом розіграшу. Тепер я сама регулярно купую білети та мрію зірвати джекпот. Кулька під номером 60. З днем народження тебе, Лото Забава. Прекрасні, добрі, щирі, теплі слова. Кулька під номером 74. У нас ціла купа переможців розіграшу "Парочка". А от щодо головного переможця, то я підходжу до свого комп'ютера, і де мені кажуть, що пощастить наступного разу. Ну що ж, не втрачаємо запалу. Рівно за тиждень на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, ми продовжуємо святкувати наш ювілей і на порядку денному акційний розіграш. І не просто акційний розіграш, а фінальний акційний розіграш. І зараз я урочисто відкриваю четвертий розіграш акції 25 років для вас щасливий мільйон. Отож, дорогі друзі, увага, увага і ще раз увага. Зараз в акційному розіграші на вас чекають не 5, не 10, навіть не 15, а 20. 20 призів по 10 тисяч гривень. Якщо ви, звичайно, зробили все вірно, а саме придбали 3 і більше лотерейних білетів «Лото-Забава» і вартістю від 30 гривень кожен білет, і придбали ви їх однією покупкою. Якщо це так, то ви в базі претендентів. Претендентів, звичайно, на виграш. Я бажаю вам удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере 20 акційних комбінацій переможців. Вони будуть виділені помаранчевим кольором. Ось вони. І якщо серед цих акційних комбінацій, що виділені помаранчевим кольором, ви бачите свої акційні комбінації, я вас поздоровляю. Ви виграли по 10 тисяч гривень.
Дорогі переможці акційного розіграшу, я вітаю вас з перемогою. Прошу звернутися до нас на гарячу лінію, але це тільки перша половина фінального акційного розіграшу. У фіналі програми буде друга частина акційного розіграшу, і хтось із вас обов'язково виграє 200 тисяч гривень. Ну а зараз, шановні, зараз саме час для ранішніх. Дорогі друзі, я повторюю, саме час для ранішніх. І наші воїни, наші герої на фронті щодня потребують тисячі донатів. Тому що через їх героїзм, через їх стійкість там на фронті ми можемо тут працювати і навіть інколи ще й і святкувати. Отож, квитки благодійної лотереї «Дар». Це наша реальна, реальна допомога ЗСУ. А ще, шановні, не забувайте, це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Отож, квитки благодійної лотереї «Дар». Наша реальна допомога Збройним силам України. Так, шановні, а зараз про головний виграш минулого тиражу, тобто 190 тисяч гривень. Виграв щасливчик, який чомусь до цих пір не зголосився. Ми шукаємо цього щасливчика і просимо усіх ще раз перевірити свої білети. Номер супервиграшного білета, будь ласка, уважно слухайте. 0006793. І поки ви перевіряєте свої термінальні білети, я би хотів звернути іще раз вашу увагу на типографські. Ось такі от красиві, різнокольорові типографські білети «Лото-Забава». Ви, напевне, знаєте, хто не знає, тому скажу. От з таким білетом ви можете грати скільки завгодно. Такі білети багаторазового використання. Все дуже просто. От з таким своїм білетом приходите і оплачуєте наступний тираж. Оплачуєте наступний тираж. І грайте собі, дай Боже, вам виграти.
І, до речі, такі білети ви можете придбати на точках продажу МСЛ. Також можете придбати на автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Також в магазинах можете придбати. Знову ж таки, називають ці магазини. Це магазин «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край». Отож, купуйте і не просто купуйте, а грайте. Грайте і вигравайте. Ну а зараз, шановні, ми впритул підійшли, так би мовити, до мільйона. І не будемо чекати ні секунди. Одразу оголошую: велика гра. Отож, велика гра 1306-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу віпнути цей лототрон. Колька під номером 44. Наступна кулька. І це кулька під номером 61. Нам 25 років, чверть століття. Кулька під номером 50. Ну, дай Боже, ще 25. І тоді нам буде 50 років. Уявляєте, Лото-Забава 50 років. Кулька під номером 69. А поки ми святкуємо наше 25-річчя. Кулька під номером 46. Святкуємо нашу молодість. Та що там молодість, нашу юність запальну. Кулька під номером 11. І хотів би прочитати коментар від учасниці розіграшів. Це Любов Кудря із міста Кобеляки Полтавської області. Колись, до речі, вона зірвала джекпот «Лото-Забава». Кулька під номером 18. І що нам пише Любов Кудря? Я знаю, що одного разу виграю. Треба грати регулярно, тоді і виграєш. Колька під номером 51. Якщо купувати по одному білету, то це в місяць 125 гривень. Невеликі і витрати. Якщо програю, то буде частка на ЗСУ. Ось так мудро думає пані Любов Кудря. Кулька під номером 64. Продовжує свою думку і пані Любов. Я купую стільки білетів, скільки підказує моє серце. Дякую, Лото Забава. Кулька під номером 29. І ми дякуємо вам, шанувальники Лото Забава, що 25 років ви разом з нами. Кулька під номером 58. Тому що Лото Забава – це не просто ваші виграші. Лото Забава – це велика соціальна допомога суспільству. Кулька під номером 49. Завдяки Лото Забава в Україні народилося 434 мільйонери. Ми з нетерпінням чекаємо на 435-го мільйонера Лото Забава. Напишіть нам, дорогі друзі, а скільки років ви граєте в Лото Забава? Кулька під номером 59. Наступна кулька – це кулька під номером 62. Звертаюся до усіх учасників акційного розіграшу. Не забувайте, що у фіналі програми буде фінал акції. Кулька під номером 36. У фіналі програми буде фінал акції 25 років для вас святковий мільйон. Кулька під номером 67. Білети Лото Забава, квитки інших лотерей МСЛ чекають на вас. Кулька під номером 72. А ви їх можете придбати на точках продажу МСЛ в мобільному додатку, також на автозаправках. Кулька під номером 4. Велика гра триває також на автозаправках. Запам'ятовуйте, це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Також не проходьте повз магазини Коло, магазин 723 і магазин «Наш край». Також там ви можете купити білети Лото Забава, кулька під номером 70. Також ви можете купити там квитки інших лотерей МСЛ. Сподіваюся, ви так і зробили, і не просто купили квиток 2, а купили 3, як мінімум, білети Лото Забава. Кулька під номером 6. Велика гра триває. Отож, ви придбали білети Лото Забава, 3 або більше. І таким чином ви берете участь у нашій акції. І у фіналі на вас чекає фінальний акційний розіграш. І хтось із вас, із учасників акційного розіграшу, виграє додатково 200 тисяч гривень. Кулька під номером 19. Велика гра триває, а на кону великої гри 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень. Хто зірве джекпот і стане 435-м мільйонером Лото Забава? Кулька під номером 43. Велика гра триває. Як підказує нам статистика, що джекпоти частіше зривають саме під час Проведення акції. Ну, статистика статистикою, а удача удачею. Як то кажуть, все покаже гра. Кулька під номером 74. Велика гра триває. А я хотів би нагадати вам, шановні друзі, що впродовж акції ми розіграємо 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень додатково. Колька під номером 9. Велика гра триває. Хто стане головним переможцем великої гри? Хто стане головним переможцем нашої акції 25 років для вас святковий мільйон? Колька під номером 23. Стоп, лототрон в Україні. В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Київській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 001 76 3 1. Отож, вітаємо, щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний дорогий переможцю, ми вітаємо вас іще раз і просимо якомога швидше звернутися на гарячу лінію. Також звертаюся до усіх шанувальників Лото-Забава. Рівно за тиждень вас чекатиме наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну а зараз, нарешті, цей час настав. І у нас фінальний розіграш акції. Отож, шановні, зараз хтось із вас обов'язково виграє 200 тисяч гривень. І я оголошую фінальний розіграш акції 25 років для вас святковий мільйон. Дорогі друзі, якщо ви зробили все вірно, придбали стільки, скільки потрібно лотерейних білетів Лото Забава, ви в базі претендентів на виграш. Я бажаю вам удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну єдину акційну комбінацію. Це й буде акційна комбінація переможця. Ось вона, озвучую цей номер 70911694. Якщо це саме ваш акційний номер, ваша акційна комбінація, я вас поздоровляю, ви виграли 200 тисяч гривень.
Ура! Ура! Це сталося! Це сталося. Ми розіграли додатково гарантовано щойно 200 тисяч гривень, а в першій половині фінального акційного розіграшу 20 призів по 10 тисяч гривень. Це ще 200 тисяч гривень. І на загал у нас вийшло 54 переможці в акції. І додатково ми розіграли 1 мільйон гривень. Браво! Молодці! Молодці ви, молодці Лото-Забава, молодці МСЛ. Всі молодці. Хотів би звернутися до переможців нашого акційного розіграшу. Будь ласка, не зволікайте, якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію. Я ще раз всіх нас вітаю з нашим ювілеєм 25 років. Так тримати, молодці. Тримаємося разом, і ніякий ворог нам не страшний. І не забуваємо донатити на ЗСУ. І в цьому вам допоможе благодійна лотерея «Дар». Адже весь дохід від проведення цієї благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу нашим Збройним силам України. Отож, незважаючи ні на що, тримаємо високо голови, віримо в нашу перемогу, допомагаємо один одному. І до зустрічі! Що тут скажеш? До зустрічі рівно за тиждень. Бережіть себе!
Лото Забава.